Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Доброго дня.
Доброго.
Підкажіть, будь ласка, ціну.
100 гривень такі.
100 гривень довбиш. Горох. А баранівський?
Це і 80.
80. Кобальтова полоска.
Да.
Так, це Німеччина, так? Чи...
По-німецьки, да.
Ага, і скільки він?
200 гривень.
200 гривень кавник. Німеччина. В новому. Який? Цей гарний, так? О, дякую, дякую.
Бабушке понравився.
<laughs> Дякую. А такий кавничок скільки?
Значить, оце дивіться.
Довбиш. Ага.
За 200 гривень.
Оце все.
Оце все.
Молочник, так? Цукорничка.
Молочник, да. Ну тут кришка не рідна.
Кришечка нерідна, так.
Ну, поэтому за 200 гривень все.
Угу. 200 гривень. А вазочка?
50.
50. Схоже на Васильків, але стверджувати не буду. Не дивлячись на те, що в загальній масі фарфорових виробів стало набагато менше, юність нас радує. Ось подивіться, друзі, дві чайних пари Любава з ручним розписом, Довбишевський фарфоровий завод, є два блюдця. Усередині кантик позолоти потертий, так само в цій чашці. Ціна за чайну пару 200 гривень. Ось. Наявності дві. Неповний васильківський кавовий набір. Три чашечки, одне блюдце, ваза, цукорниця і кавничок. Ціна 350 гривень за все. Далі подивіться, рідкісний набір для узвару, ручний розпис кобальтом, Полонський фарфоровий завод. В наявності 6 скляночок, також з ручним розписом. Ціна за все 900 гривень. Дана пропозиція є в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, підписуйтесь.
Будете мати можливість придбати український порцеляновий посуд.
Я ж пальцем тут 80, так 100.
Польські чашки, всередині позолота, Мадонна. Ціна за одиницю 30 гривень.
Да, я знаю, я знаю. У меня еще было, знаете, такая с розовыми розами.
Городниця 50,
Розовыми с тюльпанами. Да, есть.
без клейма 40.
Там ножки, и корзиночка.
Да, есть такая.
Набор 6 штук.
Баранівські? Угу. І скільки коштують?
По 25 гривен.
25. Для перших страв наявності 6. А такі шпротниці?
Такі по 20 гривен.
20. Городниця, коростень. А соусник підкажіть, будь ласка.
50 гривен.
Баранівка 50.
Это мельхиор.
А салатники?
По 25 гривен.
25, наявності 3. Коростень. Гарний глечик, ручна робота. Скільки він?
150 таки.
150.
И сколько набор?
Чайник. Рідна кришечка. Васильків 500 гривень. Ваза. Ручна робота. 300 гривень. Друзі, на юності великий асортимент кришталевих виробів, до них ще повернемося. А зараз починаємо з дуже гарного чайника Полонського фарфорового заводу «Мадонна». Зображення, подивіться, яка форма, яка ручка. Клеймо відсутнє. Скільки коштує?
150.
150. А такий кавничок?
Это набор идет кавник, сахарница и молочник.
Ага, йде набором. Ага.
300 гривен.
300 за набір.
Да. Этот 150 чайник.
150 глиняний виріб, кришечка оригінальна. Здається, Васильків. Але не впевнений. Друзі, хто знає, підкажіть в коментарях, будь ласка. Скільки такий баранівський чайник?
100 гривен, 150 такой.
150.
Так, 100 гривен.
Такий полонський. 100 полонне. Форма досить знайома.
Це у нас що? Чехія чи Німеччина? Німеччина. Скільки він?
150.
150. Так, цукорниці.
Это сервиз. Вот это сервиз идет.
Який такий?
Вот это вот, да.
Ага, і скільки такий сервіс?
Не знаю.
Ага.
150,
Клеймо відсутнє. Значить, цукорниця в наявності 600.
150. 600 гривен грубо. Да, 6 чашек, 6 блюдечек.
6 пар, чайник, цукорниця. Досить цікавий. Зображення гарне. А такі чайні пари
Чашка с блюдцем 70 гривен.
70. Форма гарна. Зображення в новому стані. До речі, друзі, недорого. Приходьте, викупляйте. Підкажіть, будь ласка, молочник скільки коштує?
50.
Баранівський 50. У вас тільки чашки чи є блюдця?
Только чашечки.
Чашки.
Угу.
Скільки вони?
100 гривен одна чашечка.
100 гривень одна. Кобальт цікава. А бокали?
По 100 гривен для шампанского. Это хрусталь.
Кришталеві, так?
Да, вон написано «Богемия и хрусталь».
Богемія. Так. 100 гривень, так?
Да, штучка. 150 гривен.
Ага, цукорниця.
Ну, можно сахарница, можно сюда мед, можно что хотите, да, можно
Як скринічка. 150 гривень. А такі фужери?
по 40.
40 за одиницю, в наявності комплект 6. Підкажіть ціну зайчика.
Зайчик 30 гривен.
А янгелятко?
50.
50. Так, це у нас ріг удачі.
Рог 100, 100, этот 150, а большой 350.
Так. Друзі, подивіться, є ще більший 350. А ціна вази тяжка.
Ну, такая 250.
250, я дивлюсь.
Она немножечко
Стан добре. Так. Скільки такі скляночки коштують?
30 гривен.
30.
Две штучки. Сахарница, вот она так, 500 гривен сахарница такая.
Ага. 500 кришталь в новому стані.
Смотри, как серединка, как серебром.
Угу.
Видишь?
Так.
Бачишь, как
Так, як засеребрили. Ага. Скільки такий салатник?
50.
50 гривень. А кухлик для пива?
Это 300 гривен, это Германия.
300 Німеччина. А менший?
200.
200 гривень. І вазочку підкажіть.
250.
250 гривень. Так, а кришечки?
Крышечки разная цена, там есть и 150
Угу. Чим більше?
и 200.
А, і 200 є, да?
Так, Анатольевна, иди становись, работай.
Ага.
Анатольевна, ты что будешь 150.
150.
Да, этот 150.
Це все Німеччина, так?
Да.
Угу.
Это 200. Это все бокалы для пива.
Більший.
Это все пивные эти самые.
Ага. А цей більший?
Этот 150.
150, цей 200, так?
Да.
200, 150. Цікаві.
А такий флакончик скільки коштує?
50 гривен.
50. Бронзова джемниця. Є отвір під ложечку. Ціна 200 гривень.
А ще скільки воно лежить?
На юності знайшов м'ясорубку німецьку. Я думаю, десь років 60-х, 50-х. Дуже тяжка. Ось, будь ласка, абревіатура. Подивіться, яке кріплення відрізняється від нашого. У новому стані. Ціна 350 гривень. Металеві кружки. Зображення гриби. 100 гривень. Менші. Стан ідеальний. 50 гривень.
Да.
Глечик.
Раритет.
Польща. Ціна 500 гривень.
Это Англия.
Англія скільки коштує?
500, но это 450.
450. Тарілочки в асортименті. Сучасна тарілка всередині зображення 30 гривень. Вінтажні зображення морква. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Старе клеймо. Ціна за одиницю 50 гривень. 50-х років минулого століття. А оселедниці скільки?
Какое? 30.
Городниця 30 гривень.
Остальные там по 20.
Ага. А блюдо таке?
50.
50, коростень. Має абревіатуру КТАІ. Друзі, хто знає, підкажіть, що це, можливо, це ресторан так називався, або навчальний заклад, або медична установа. Калничок, берізка, ручний розпис. Городниця 200 гривень. А скільки така чайна пара?
Чашка плюсом 40.
40.
Люлька у вигляді козака. Штоф 850. Танцюристи, музиканти, Полонський фарфоровий завод 750.
Нет, это Западная Украина.
Полонне, да.
А, Полония, да?
Так.
Ага, я поняла.
Також ручний розпис. А скільки такий наборчик?
Наборчик, это самое, треснут, не треснутый, а со щербинкой, 150 гривен.
Ага. А, я бачу. 150.
Щербинка на рюмке и щербинка на этом, на штофе, да.
На штофі. Ага. Так, 150. Тарілочки для других страв. Кобальт, зображення пташка. Рідкісні. Користь. Ціна за одиницю 90 гривень. Повністю в новому стані. Комплект 6 тарілок. Блюдо. Зікко Наково. 4 порційних тарілки. Можливо, набір для салату. Ціна за одну тарілку 80 гривень. Ціна за блюдо 180. Ось такий набір.
Легкая какая.
Так, Сумський фарфоровий завод, ручний розпис. Скільки коштує?
Тоже 80.
80. Чашка «Гігант». Київський експериментальний кераміко-художній завод.
Такая 80.
Підкажіть, будь ласка.
Вот это 40, вот это 40, это 20. Вот это 25, это 80, это 100.
Аромалампа.
Это 350.
Так, немножко сделать.
Нет.
Чашка Борислав. Львівська область. Київ. Скільки така чашка коштує?
20.
20 гривень. А підкажіть, будь ласка, «Гігант» 100.
100.
А Борислав?
А это 20 гривен чашка, 20 гривен блюдце.
Ага, чайна пара 40 гривень. <clears throat> А Полонне?
100 гривен.
100 гривень.
Это я хотела за 80.
Угу.
Хочу ее хорошо помыть, потому что я так салфеткой вытерла, ей как полы.
Скільки коштує?
Такая 200.
200 гривень салатник. А набір бокалів?
100. По 100.
100. Кришталеві 100 гривень. Скляночки?
Это 300 гривен 6 штук, это коньячные.
Угу. Десь орієнтовно 200 грам, 300 гривень, 6 штук. А такий?
100.
100 гривень.
600.
А молочник скільки?
80.
80 городниця. А така пляшечка?
Какая 20?
100 гривен.
100 гривень. На Ірі.
Давайте я вам заверну. Это огнеупорно.
По 100 гривен штука.
Ой, мне... Я сейчас еще возьму.
А скільки вона коштує?
Скажите, а вы поштучно продаете вот эти
70.
70.
кусочки зелененькие наборочки?
Это вы показываете по Ютубу, да?
Мне одного не хватает.
Так.
Вот один есть.
Спасибо, я все время смотрю, подписалась на вас.
Да. Дуже приємно. Да, дякую, дякую.
Чую, что что знакомое.
<laughs>
Сейчас я вам дам еще.
Кухлики з глини. Кавові чашки.
Скажите, а вот литровой чашки большой у вас нет?
Чайник егоїст. А скільки коштує егоїст?
80 гривен.
80. Доброго дня. А скільки коштує?
Я вот пришла.
Скільки?
15 гривен.
15.
Я тебе сказала, 3,5. Так иди.
Скільки коштує?
70.
70.
Деньги приноси. А все остальное не надо.
Так, а кавничок?
Алекс, все.
30.
Ну, телефон же есть, когда придешь.
30. Чашка кобальт. Скільки така чашка?
Давай, Алекс, давай, все, I love you, давай.
А такий кавничок скільки коштує?
Такой 50.
50. А полонник?
40 гривен.
40 гривень за одиницю. Кухлик для пива.
Цена любая.
Зображення козак. Пити чи не пити? Питання. Впевнений, що не пити.
Не, ну говорит свою цену. Это 200.
Чайник яблуко. Так, ручний розпис.
Что это?
200 полонне.
Полона.
Да.
То мужик крутил, крутил, ничего не понял.
200 гривень. Баранівський чайник, кришечка нерідна. Горох. Скільки він?
70.
70.
Остальное все сам.
Чашка.
Немецкий.
Угу. Цікаво, до речі, скло тонесеньке-тонесеньке.
Да.
Якщо заварювати чай, то буде заварочку видно. <laughs>
Да.
Да, до речі, цікаво. Десь об'ємом 230-240 мл, в наявності 1, 2, 3, 4. Салатник. Тарілочки для других страв, горох. Білорусія.
Беларусь.
Ваза.
600.
600 гривень. Ручна робота.
Марганцевое стекло.
А скільки такий молочник?
40.
40 городниця. Пиріжкова тарілочка Мадонна, Німеччина. Тарілка для перших страв, в наявності 6 комплект в новому стані. Ціна за одиницю 200 гривень.
250.
А, 250, так?
Да, 200.
А маленька 200, також 6 штук в наявності. А такі скільки коштують?
25.
25. Блюдо баранівське від столового сервізу. 60-ті роки скільки воно?
Не думаю. 60. Все по 60.
60 гривень. Так, 60, 60. Друзі, 60. Кружка металева, горох. Вперше таку зустрічаю. 50 гривень.
Ну что? Кастрюля.
Маслянка. Клеймо Тернопіль. Ціна 120 гривень. А скільки такий чайник?
Вот такое 120. Новенький, в коробочке.
120 з сіточкою. А блюдо?
По 50.
50. Також 50. Коростень. Угу. А це що таке?
Это для сахара, там, кто для меда, кто на что.
Угу. З ручкою. Скільки воно?
70 гривен.
70. А такий ніж скільки коштує?
Такой 80.
80. Угу. Підкажіть, будь ласка, сковорідка.
120 новенькая.
120. Легесенька така, зручна. А це що таке?
Это советская еще сковородочка, да, 100 гривен.
Вітчизняна, да? Ага. Цікаво, 100 гривень коштує. Так, і такий чайник скільки?
180.
Польові маки 180, так.
Салат.
Радянський період виробництво. Так, а закруточний ключ?
80.
80. Друзі, скоро закруточки підуть, так що приходьте, будь ласка. Купляйте.
Так, підкажіть, будь ласка, глечик скільки коштує?
80 гривен.
80. Ручний розпис, але без клейма. Хочу вам дуже... Так, керамічний. Дуже хочу цікаву каструлю показати. Подивіться, який об'єм, 25 літрів.
25 литров.
Всередині. Скільки вона?
1500
1500 гривень.
10.
Досить об'ємна. Хочу вам показати знизу клеймо. 1500 гривень. Цікава ваза. 200 гривень коштує. Також 200. Глечик ручний розпис. 300 гривень. Чашка Слов'янський керамічний комбінат.
Та ради Бога.
До речі, вперше Слов'янський керамічний комбінат зустрічає чашку горох. Скільки вона?
25 гривень, дві чашки.
20. Дві, а блюдець немає? Немає.
Ні. Під них немає, під них.
А такі скляні підкажіть, будь ласка.
Ці по 30.
30. В наявності дві.
Такі по 40.
Ага. Ось по 40, друзі.
Ну, вона якась без этого.
Це десь об'єм 300 мл, так?
Да, десь так.
Угу.
І ось така велика.
А такі скільки? Ну, це 540.
40 теж. Це 500.
40.
Десь так.
Чашка гігант, скло. Так, а підсвічник скільки коштує?
70 гривень.
70.
Нету, нету, нет.
Угу. Київ, ручний розпис. А скільки такий?
100 гривен. Вот это вот 152 и по 25 гривен.
Угу. Угу. По 25. Угу. Підсвічник, виріб з глини.
Бабло.
Має клеймо. 70 гривень.
Хорошенький, маленький, аккуратно.
А скільки така ваза?
Така 300 гривень.
300 гривень.
Удобно. Я тоже люблю маленькі.
Гадання на ромашці.
Ну, вони вже такі совсять, но буду тягать до конца. Он уже здесь работает. Да.
Цікавий чайник.
Надо взять и хай Сережа теперь у меня его проработает.
На цьому будемо завершувати нашу прогулянку по ринку Юність. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!